Вітаю! До вашої уваги добірка дорожньо-транспортних пригод, які зафіксували камери ситуаційного центру. Далі детальніше про кожен випадок. сьомого жовтня о чотирнадцятій сорок чотири завдяки відеоаналітиці виявлений факт Д Т П на Гніванському шосе. Водій чорного «Пежо» не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем «Тойота» білого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля «Пежо» склали протокол. восьмого жовтня о восьмій двадцять одна камери ситуаційного центру зафільмували автопригоду на вулиці Київській. Водій автомобіля «Шкода» сірого кольору при зміні смуги руху не врахував дорожню обстановку, не дотримався безпечного бокового інтервалу та здійснив зіткнення з червоним «Мерседес-Бенц». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили автопригоду шляхом складання європротоколу. Того ж дня о десятій нуль дев'ять завдяки відеоаналітиці виявили факт Д Т П на перехресті вулиць Пирогова-Зодчих. Водій автомобіля «Опель» чорного кольору не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем «Нісан» сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Водії вирішили автопригоду шляхом цивільно-правових відносин, не викликаючи патрульну поліцію. Пізніше, о чотирнадцятій сорок, камери відеонагляду зафіксували зіткнення автомобілів на перехресті вулиць Лесі Українки та Михайла Драгоманова. Водій автомобіля «Нісан» сірого кольору, повертаючи ліворуч, не врахував дорожню обстановку, не надав перевагу в русі та зіштовхнувся з автомобілем «Hyundai» бежевого кольору. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії склали європротокол.
Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідками здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.